Привіт! Так, це відео про Darkside. І перш ніж ти щось скажеш або напишеш негативний комент, я хочу сказати: Darkside обісрався. Так, і це відео саме про це. Можна було б, звісно, зробити це більш толерантніше, але я хочу називати речі своїми іменами. І в цьому відео, базуючись на офіційну статистику, на офіційні дані, які можна знайти в інтернеті на європейських сайтах, ми розберемо, чому не завжди, видаючи себе за короля королів, ти таким являєшся. Ти можеш казати, що ти крутий, але по факту ти будеш звичайним бомжом. І на цьому прикладі я якраз таки хочу зупинитись з компанією Darkside. Тому став це відео на паузу, цапни собі чогось поїсти або забивай смачну чашечку, ну а ми починаємо. Думаю, багато хто з вас бачив історії, рілси, купу різного контенту, які роблять європейські блогери з компанією Darkside, це і купа різних боксів, і представлення кожного смаку. І складається таке враження, що вони просто активно працюють, активно розвиваються, активно продаються на цьому ринку, і начебто це продовжує зберігатися по всій Європі. Darkside намагається створити картинку, що вони добре продаються, добре собі живуть і тримають в кулаці європейський ринок. Та враховуючи, що сьогодні я хочу висвітлити іншу сторону Darkside, я не можу не обійтись без стьобу, і мені здається, це ідеальний момент для того, щоб перший раз показати продукт Dark ю ей. Він був створений одразу після повномасштабного вторгнення. Асоціації, грубо кажучи, тупо з Darkside, але е, українським. Dark ю ей, повністю вся стилістика. Вони вирішили скопіювати все у цього бренда, ну, крім е, внутрішнього продукту, тому що е, це вийшов дійсно міцний, міцний тютюн. А так у них і айдентика, і тематика, і навіть фотографії, вони повністю повторюють Darkside. І тут якраз таки, якщо дивитись на це саме як на стьоп над компанією Darkside, то прикольно. Я думаю, ви добре знаєте мою позицію з приводу копії будь-яких брендів, навіть рашистських, я це взагалі не підтримую. Але якщо ми дивимося саме в контексті такого собі хейту, такого собі підколу компанії Darkside, це має місце бути, тому що це візуально, це повна копія, яка висміює труди, працю цієї компанії, якщо це правильно так сказати. Насправді, навіть зараз багато людей, вони не знають, що Darkside – це російський продукт. Вони просто цим не цікавляться. І такі схожі неймінги, я думаю, якраз таки і створюються для того, щоб забрати цю частину аудиторії на себе і принаймні хоча б українське продавати українцям. І така проблема, я скажу вам, не тільки в Україні, вона, в принципі, по всьому світу. Багато людей, які не цікавляться, скажімо, так добре, як я, так добре, як е, глядачі, які дивляться мій канал, не цікавляться кальянною індустрією, вони не знають, що Darkside – це російська компанія. Саме тому наше завдання якраз таки пояснити їм це, що Darkside – це продукт країни-терориста, продукт країни-окупанта. Тим не менш, я вважаю досить прикольно, що в відео про Darkside можна використати такий продукт, як Dark точка ю а, щоб це було якось максимально, я не знаю, як правильно сказати, канонічним чи що, і сказати, що так це, це українське. І це навпаки висміює Darkside, тому що повністю використовує їх ідеологію, їх стилістику, і навіть трішки, ем, як на мене, якось ображає Darkside чи що. Тим не менш, чашка у мене вже готова, ставлю вугілля буквально десять хвилин, для вас пройде всього дві секунди, і я до вас повертаюсь, не перемикайте. Я впевнений, що багато хто з вас бачив купу різного матеріалу в інтернеті від європейських блогерів, або розпаковка боксів, або презентація нових смаків і бла-бла-бла. І дійсно може скластися таке враження, що вони займають на певних ринках одні з лідируючих позицій. Але чи так це насправді? Сьогодні хочу розібрати конкретно ринок Іспанії, і мені здається, що плюс-мінус цифри або статистика, вона буде схожа майже у всіх європейських країнах. Потрібно вставити ремарку, що дійсно Darkside зараз постійно подає звітність про те, що вони виходять на нові ринки, у них збільшуються обсяги продажів. Так, радості повні штани, що вони зайшли на ринок Дубаю і продовжують виходити на арабські ринки, а там ще і Іран. Взагалі бомба. Справжні братські народи. Мені здається, скоро в компанії Darkside буде позиція людей, які мають приймати іслам для того, щоб там здаватися своїми. І це, типу, буде рахуватись норм на Росії, я думаю, так. Але давайте трішки від цього відійдемо і зосередимося саме на ринку Європи. У дві тисячі двадцять другому році варто розуміти, що після початку повномасштабного вторгнення одразу продукти не пішли з полиць, була велика кількість закупок і вони ще продавались. Але вже тоді почалися проблеми, тому що поставки одразу обрізались в багатьох країнах. Це було зроблено через толерантність, через санкції чи через якісь інші причини, невідомо. Але відома фінальна цифра результатів двадцять другого року. три тисячі кілограмів, якщо округлити, точну цифру я виведу ось тут. Ми говоримо зараз тільки про білий ринок, звісно, і більшість продукції в Іспанії продається акцизною, білою, тому що це зручно, це не досить дорого, і держава дійсно якось правильно регулює ці закони, щоб споживачам було зручно. І от тепер вдумайтесь тільки. Компанія, яка офіційно в кінці, здається, двадцятого року виробляла п'ятдесят тонн на місяць, тільки три тисячі тонн продала за двадцять другий рік у Іспанії. Так, звісно, є чорний ринок, про нього окремо зараз поговоримо, але Це смішно. Ні. Смішно це двадцять третій рік, тому що по офіційній статистиці було продано всього тисяча кілограм. І тут можна сказати вже з усмішкою: Darkside, ви молодці. Вітаю, ви обісрались. Продовжуйте в тому ж дусі. Ну і як ви розумієте, за відсутності можливості придбання продукції легально, що, до речі, є важливим пунктом для роботи в Європі як магазинів, так і закладів, почав процвітати тіньовий ринок. По статистиці, трішки більше десяти тонн було продано у дві тисячі двадцять другому році. У дві тисячі двадцять третьому за перші шість місяців ця цифра знизилася всього до трьох з половиною. І тут для повного розуміння потрібно знати, що нелегальний продукт, який везеться в чорну, він дорожче, аніж акцизний. Тому що ціна стограмової упаковки, вона вартує приблизно вісімнадцять євро. Тобто для кальянної, для закладу сто вісімдесят євро – це всього один кілограм. Саме тому, починаючи з двадцять другого року, в принципі, і по сьогоднішній день в багатьох кальянних російських продуктів немає, тому що це економічно невигідно просто. Але навіть якщо ми розуміємо, що в двадцять другому році не було альтернатив, але був запит, деякі кальянні заклади продовжували робити закупки, але, звісно ж, вже в менших об'ємах. Та ми бачимо, що навіть при лінійному прогнозі в двадцять третьому році продажі тіньового ринку впадуть в майже вдвічі. І тут потрібно знову ж таки розуміння, що вся сировина, всі аромки, на яких робляться російські продукти, вони везуться з Європи. Починаючи з двадцять другого року, я знаю, що в Польщі було зроблено декілька підприємств нових по виробництву кальянного тютюну. Кальянного тютюну гарної якості, який буде задовольняти потреби європейців, але це буде нормальне європейське виробництво, на якому також працюють українці, які діляться своїм досвідом, тому що знають, як зробити нормальний якісний продукт. Але європейці також, розуміючи тренд, почали випускати свої міцні продукти. Вже був анонс іспанського виробника Forever Gold, який випустить міцну лінійку. Також компанія Tabuceros іспанська, яка виробляє свій продукт в Польщі, представила міцну лінійку. В Німеччині є свої міцні виробники і деякі нові бренди, які були представлені українцями на Шишамеса в цьому році, вже також почали своє виробництво. Це говорить про те, що зараз з'являються альтернативи. І в двадцять четвертому році продажі Darkside впадуть ще нижче. І знову я можу сказати з посмішкою: Darkside обісрався. Так тримати. Схожа тенденція прослідковується і у інших кальянних виробників, тільки там падіння набагато стрімкіше. Але за рахунок того, що Darkside продовжує вливати кошти в маркетинг і створювати такий собі візуал утримування ринку, Може скластися таке дійсно відчуття, що вони залишаються десь лідерами. Хоча насправді це не так. Як я казав на початку цього року, ти можеш візуально зробити те, що ти король, король королів, але по факту ти будеш звичайним бездомним. При тому, що дивлячись на тенденцію, як розвивається ринок середньої та високої міцності на європейському ринку, що вже існуючі гравці починають випускати міцні лінійки, причому починають це робити якісно, тому що залучають виробників, не виробників, а експертів з України або з Молдови чи з інших країн, які переїхали в Європу. Я можу тільки припустити, що в двадцять третьому році, в двадцять четвертому падіння буде значно нижче. І можна скільки завгодно розповідати про зростання продажів, про вихід на нові ринки, але зрештою, знову ж повторю, Darkside обісрався. Можна скільки завгодно кричати «Гойда» або співати пісню «Я русский», але від цього твій продукт не полюблять в інших країнах, особливо при зростаючій конкуренції. Тому яка подальша доля буде на європейському ринку у цій компанії, плюс-мінус можна зараз здогадатись. Може скластись враження, що посил цього відео більше політичний, але ні. У своєму кальянному блозі я намагаюсь висвітлювати тільки те, що стосується саме кальянного ринку. І на сьогоднішній день мене дуже радує тенденція зменшення споживання російських продуктів. На цьому, в принципі, все. Якщо тобі сподобалось відео, то ти знаєш, що робити. Постав, будь ласка, йому лайк та напиши в коментарях, що ти думаєш з приводу цієї ситуації. Це необхідно, щоб YouTube рекомендував цей матеріал іншим користувачам. Також підпишись, будь ласка, на канал, якщо ти цього ще не зробив, та вдар у дзвін, щоб не пропускати нові відео на кальянну тематику, які виходять кожного тижня. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!